У світі, де темрява знову піднімається з прадавньої вежі, герої чотирьох королівств об'єднують свої сили, щоб протистояти злу, що загрожує поглинути їхні землі. Кожен із них має свої унікальні вміння та помічників, але навіть найвідважніші воїни стикаються з невимовними жахами та випробуваннями, які підкидає вежа. Час не на їхньому боці, і кожен крок наближає їх до вирішальної битви, де помилка може коштувати їм усього. Їм належить пройти через небезпеки та прийняти виклики, щоб зупинити темні сили, що загрожують знищити чотири королівства раз і назавжди. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні нам доведеться відправитись у небезпечну подорож, яка триває ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року завдяки ось цій неймовірно великій коробочці ігрі «Вороття до темної вежі». Цей огляд виходить за підтримки видавництва «Ігромаг», на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. До речі, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на десятивідсоткову знижку для ваших замовлень. Посилання в описі. Чому з вісімдесят першого року? А тому що вперше ця гра з'явилася саме тоді. А сьогодні перед вами, так би мовити, перевидання та переосмислення тієї гри, де цифровізація доходить до максимума. Адже крім застосунку, де вам буде потрібно битися із ворогами, отримувати різні квести і занурюватись у глибокі підземелля, тут також є ця величезна темна вежа, яка стає важливим елементом гри, адже саме вона за певним алгоритмом буде вирішувати, що буде відбуватись наприкінці ходу. В цілому ж у гру «Вороття до темної вежі» можна грати як у змагальний режим, так і кооперативно, і, як на мене, більш цікавим є саме кооперативний варіант. Тож сьогодні на нього ми з вами і поглянемо. Отже, пропоную розпочинати. Поїхали! Тож у цій грі ми виступаємо в ролі героїв, кожен із яких має свій планшет, де й будуть зберігатися усі ваші знахідки, а також де зазначається унікальна дія корогви та набір чеснот, особливих властивостей вашого героя. Та зберігатимуться самі ресурси, жетони запалу та воїнів. А також кожен гравець отримує й саму крутецьку фігурку героя, якою ви й будете грати.
Проте дирижером у цій грі стає застосунок, де вам до початку гри буде потрібно обрати бажаний рівень складності, головну мету, супостата та ворогів, ну і, звісно, зробити початкові приготування відповідно до його вказівок. І загалом цей застосунок у грі відіграє доволі важливу роль, з чим ви самі невдовзі впевнитесь. Тож головною метою гравців є перемога над обраним супостатом. Ох, і слово то обрали для позначення цього головного ворога. Бос та й бос. Але найголовніше, що до того, щоб із ним битися, спершу вам буде потрібно досягти умов головної мети, тобто виконати цей квест. І тільки тоді цей головний ворог з'явиться на полі. Проте, крім цього, вам це треба встигнути зробити за шість місяців, тобто раундів у грі, і при цьому не зробити так, щоб скінчилися черепи, та до того ж не нахапатися скверни. Тож в цілому під час кожного раунду гравці виконуватимуть ходи по черзі, проте кількість цих ходів під час кожного місяця вирішує сам застосунок. Загалом хід гравця влаштований наступним чином. Спершу активуються усі бонуси початку ходу та дія корогва, що надає бонусів. Після середина ходу і дії як переміщення, так і очищення, бій чи квест, і завершення раунду, де відбуваються події. Переміщується наш герой на кількість територій, що не перевищує дальність переміщення, проте за один запал ви можете подвоїти свою дальність. І у будь-який момент переміщення ви можете виконати одну із трьох героїчних дій, наприклад, очищення. Під час гри із цієї величезної темної башні будуть висипатися черепи, що розміщуватимуться в будівлях. І якщо станеться, що гравцю буде потрібно додати четвертий череп у будівлю, натомість вона руйнується і прибирається. Тож, щоб цього не сталося, є й дія очищення, яка дозволяє прибрати усі черепи з будівлі на вашій території. Ці будівлі є корисними через те, що один раз у свій хід ви можете виконати підсилення і скористатися властивістю будівлі на своїй території. Наприклад, цитадель дає змогу отримати зілля. Базар – одне спорядження, щоб посилити вашого героя, а святилище та селище – один запал та шість воїнів відповідно. Проте також ви можете додатково заплатити певну кількість запалу, щоб покращити ефект. Наприклад, за п'ять запалу у цитаделі ви можете отримати чесноту, які є надважливими як для боїв з ворогами, так і для проходження підземель. А на базарі за два запала можна узяти собі один зі скарбів. До того ж, за бажанням можна кинути кубик торгу, де отримати додаткові бонуси після будь-якої дії підсилення або взагалі втратити підсилення, але то все залежить від вашого кидка. Бій з ворогом ви можете розпочати лише на одній із ним території, і в цілому під час бою вам буде потрібно перемогти декілька його карт у застосунку, кожна із яких вимагатиме від вас втрати певних ресурсів, запалів та воїнів або різних карт.
Проте для зменшення своїх витрат ви спершу повинні порахувати свої переваги, якими можна скористатися під час бою. Наприклад, зараз, через те, що бій в нас ближній та відбувається на пагорбах, чотири перевага за чесноти та одну за мечі. Крім цього, вороги мають певні характеристики, як от вовки, звір та спритність. І якщо якісь предмети чи чесноти надають вам додаткові переваги за це, як от сутінкові плащі плюс один проти спритності, ви також додаєте це до загального підрахунку. Проте більше десяти переваг гравець мати не може. Тож під час бою ви або просто сплачуєте зазначену кількість ресурсів на карті, або ви можете скористатися перевагою, зменшивши показник карти, чи навіть довести її, щоб вона надавала вам бонусів. І таким чином вам потрібно пройти усі карти ворога, кількість яких дорівнює його рівню. Проте, якщо ресурсів вам не вистачає, втратьте, що є, і отримайте скверну. Могутнє прокляття, яке тепер буде заважати вам повноцінно виконувати ваші геройські подвиги. Але не переймайтеся, завдяки квестам ви і цього зможете позбутися. Однак, якщо під час гри хтось із героїв повинен буде отримати третю скверну, ви відразу зазнаєте поразки. У свій хід ви також можете виконати особливу дію та пройти квест. Для цього вам потрібно знаходитись у потрібній локації та сплатити вказану кількість ресурсів, і тоді застосунок сам зазначить, які саме бонуси ви за це отримаєте. І це можуть бути навіть помічники, які тепер допомагатимуть вам завдяки особливим умінням. Що цікаво, кожного місяця вам надаватиметься два квести. Один помічника, а другий супостата. І якщо ви не зможете виконати квест супостата, тоді супостат, що сидить у вежі, отримає чималий бонус, споганивши вам життя. Проте, якщо у застосунку є можливість відвідати підземелля, і ви знаходитесь у відповідній локації, ви можете походити по різним кімнатам, кожна з яких буде вимагати від вас сплати певних ресурсів або, можливо, надаватиме бонусів. Проте через свої переваги, які підходитимуть під підземелля, ви зможете покращити кімнату. Проте, на відміну від ворогів, лише один раз. Головним вашим завданням у підземеллі є пошук кімнати цілі, і якщо вам вдасться її знайти, ви проходите підземелля. Проте у будь-який момент ви можете зупинити дослідження підземелля і вийти з нього. Однак цікавим є те, що усі зачищені кімнати зберігаються, і тепер будь-хто із гравців, знову спустившись в підземелля, буде лише продовжувати ваші дослідження, а не розпочинати спочатку. До речі, під час свого ходу за бажанням ви також можете обмінятись з іншими героями, різними обладунками чи ресурсами. Що я не зазначив, так це те, що під час свого ходу ви можете виконати на вибір тільки одну із дій – квест, очищення чи бій. До того ж, цікавинкою під час виконання стає і Вежа, а точніше гліфи, які зображені на ній, тому що поки певні гліфи направлені в бік вашого королівства, тобто чверті поля, яка є ближньою до вас, ви повинні сплачувати запал для виконання зазначеної на гліфі дії. Якщо під час ходу комусь таки вдається виконати умови головної мети, тоді застосунок вкаже розмістити на полі супостата, з яким ви тепер зможете розпочати бій. Проте, хоч сам бій і проходить за тими самими правилами, по-перше, супостат – це монстр п'ятого рівня, тому зазвичай з однієї спроби перемогти його не вийде, а тому відступити під час бою із ним – це норма. По-друге, перемога над цим монстром якраз і зможе завершити вашу подорож перемогою. Проте, якщо цього не сталося, а ви виконали свою героїчну дію, тоді розпочинається кінець ходу та магія вежі. Тому що вам потрібно лише закинути один череп до вежі, але що буде далі? Ніхто не знає. Адже це може нічого не дати, а може навіть призвести до обертання вежі чи висипання черепів на полі. Коли черепи висипаються у ваше королівство, ви повинні розмістити їх на будь-яких ваших будівлях. А якщо це четвертий череп, то знищити будівлю та отримати одну скверну. Проте під час останнього кроку найчастіше додатково відбувається й інший вплив, який додає ворогів на поле, дає змогу відкривати помічникам нові корисні ефекти, чи навіть вежа вкаже зняти печатку, яка може призвести й до нового висипання черепів. Тож в цілому це і є вся гра, де вам потрібно збирати ресурси, а потім бігати по полю в локації з ворогами, щоб їх знищувати, або квестами, щоб їх проходити. І, звісно, не допускати перебільшення цих черепів на ваших будівлях. Однак загалом це занадто просто сказано, адже багато на що впливає як розвиток вашого персонажа, так і відкриття нових чеснот до кожного рішення щодо заглиблення у підземелля чи початку нового бою. Все має свій вплив. Крім цього, несподіванок, звісно, й докидує сама вежа, але головне слідувати усім вказівкам застосунку, і тоді все буде гуд. Однак у змагальному режимі вже не буде загальної цілі в знищенні супостата. Тут кожному із гравців для перемоги буде потрібно пройти три героїчні випробування і, потрапивши до підземелля вежі, знайти там священну реліквію і, звісно, швидше за інших. Проте тепер за отримання третьої скверни або за необхідності додати череп, коли їх немає у запасі, програє і вибуває лише той гравець, чий зараз хід. Знаєте, коли я дізнався про локалізацію темної вежі, я трішки був здивований, адже я був впевнений, що увесь хайп, який є навколо гри, він сконцентрований саме на Ось цій новаторській і неймовірній темній вежі, що є у цій коробочці, яка так прикольно крутиться і плюється цими черепами. Але ця коробочка, як кооперативна, виглядає доволі цікавою. І за більшою мірою саме через те, що за фактом ти від неї очікуєш цього америтрешевського кидання кубів або бойовки на картах, а ні, тут все набагато хитріше. Євровий менеджмент ресурсів плюс ось цей момент із перевагами, адже саме вони в цілому вирішують твої можливості боротьби під час боїв та дослідження підземель, і тим самим, як саме ти зможеш підвищити свої шанси на проходження. Проте, що мене здивувало, так це вже створені комбінації чеснот, неможливість їх набирати, як ті ж скарби, обираючи із доступних. Ні, є комбінація, яка вже закріплена спочатку. Щодо застосунку, в цілому мені більш ніж комфортно грати в цю гру із ним, адже так виходить, що найцікавіше відбувається саме на екрані, що той же бій з монстрами, що ці підземелля, тому без планшета мінімум тут не обійтися, бо іншим гравцям нормально дивитися, що ти там робиш, і якось приймати у цьому участь доволі непросто. А то все може звестися до того, що кожен дістане свій гаджет в очікуванні свого ходу. Також несподіваним рішенням є і таке обмеження ходів гравців під час кожного раунду. Оце реально класно, що ти точно не знаєш, скільки в тебе є часу, і через це ось ці квести супостата стають дійсно загрозливими. Проте мапа не така вже й мала, а квестів усього три на раунд. Тож, а тепер давайте перейдемо до самої вежі як такого рандомайзера. Адже так, по-перше, ці прокрути, блимання і викидання черепів – це дуже круто. Але не менш цікавим є й те, що через ті гліфи, що є на сторонах, ви отримуєте обмеження для виконання дій, точніше, додаткову ціну, і це вже не стала комбінація, адже вежа може розвернутися будь-якого ходу і порушити ваші планування. Тож, в цілому, темна вежа – це незвичний dungeon crawler. Саме через цю незвичну механіку боїв та проходження завдань, яка на перший погляд перетворює гру на такий собі соло-пазл для кожного окремого гравця в свій хід. Але саме через це вона й змушує точніше підходити до розвитку вашого персонажа і тих предметів та плиток чеснот, які ви будете відкривати. І на цьому в мене все про гру Темна вежа. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!